Всім привіт! Сьогодні я хочу поділитися з вами, як я встановлював додаткове світло на свій мотоцикл. Ті, хто мають такі мотоцикли і їздили на них вночі, і їм доводилось включати ось цю чудо-фару, вони добре знають, що вона світить, м'яко кажучи, фігово. І їздити просто з такою фарою світла недостатньо. По-перше, це впливає на безпеку, ну і, звісно, на комфорт їзди в темряві, коли потрібно включати освітлення. Так як мені набридло ризикувати і відчувати дискомфорт при їзді вночі, я для початку вирішив поміняти лампочку. Тут штатно стоїть лампа накалу. Я її замінив, поставив світодіодну, но не оцю, яка стоїть. Зараз я покажу, яка в мене перша стояла. Ось це була штатна лампочка, яка світила дуже фігово. Після того я поставив ось таку. Її ставлять більшість людей, ну принаймні більшість тих людей, яких я дивився відео в Ютубі. Тут один світодіод, який світить вверх, і знизу радіатор. Поїздив я не дуже довго на цій лампочці, мабуть, з 3 місяці. Потім я пішов служити в армію, і це коли прийшов у відпустку, я встановив ось таку, щоб світодіоди вони були повсюди, по кругу і навіть спереді. Тому що ось ця лампочка, вона світила тільки вверх. І моя фара освітлювалась ось тако рівно наполовину. Мені здавалося, що це погіршує світло, тому що <clears throat> не весь цей плафон задіюється, відбивач. Вона світила непогано, точково. Тобто була така чітка лінія і пляма освітлення. Спереді Там по боках була темрява, тільки одна така плямка освітлення. Воно освітлювало насичено, яскравість була велика, але недостатньо. А коли я поставив цю лампочку, освітлення стало більш розсіяним. Тобто не точкове, а вже світло заполонило більшу площу. Так, яскравість стала менша, но, блін, не настільки сильно, а площа стала більшою освітлення. Сьогодні п'ятий день, як я у відпустці, а поставив я собі додаткове світло щось 2 дні назад. Тому що, поїздивши знову вночі, я подумав, що це все одно фігня, це все одно ризики, дискомфорт. Тому що не світить воно. Не світить навіть ця класна діодна лампочка, не достатньо однієї фари. Поділитися з вами взагалі, як я їх встановив, прикріпив до самого мотоцикла, тому що це, мабуть, найскладніше, що є іменно в процесі установки даних фар. Ну, контакти там з'єднати, ну, дротики скрутити плюс до плюса, мінус до мінуса, це не є складно. Ось. А от іменно прикріпити саму фару до мотоцикла, щоб вона стояла в правильному місці гарному, щоб вона була під кутом нормальним, щоб трималася добре і виглядало це все більш-менш нормально, без колхоза. Це вже складніше. Ось таке от в мене кріплення тут. Все дуже просто. Я дивився відоси, і там люди, вони сверлять дирки, куча болтів, Гайок накручують. Чесно, для мене це виглядало колхозно і мені такий варіант не підходив. Ті люди, які сверлять дирки, вони сверлять в більшості в дуги. Так як в мене дуг нема, мені такий варіант не підходив. А сверлити дирку в вилці я щось не особо мав бажання. Тому мені прийшло в голову, а чому не використати металеві стяжки? І я пішов на базар, купив дві металеві стяжки, і я вам скажу, це ідеально. Воно настільки його міцно тримає. Я ще під низ мотанув ізострічки, ну, для того, щоб там нічого не драпалось і, ну, сиділо воно краще. Зараз я вам ще покажу, як я під'єднав іменно контакти і до чого я підключився. Ось тут такий великий жгут проводів. Найкращим варіантом підключати, я думаю, це додаткове освітлення до дальнього. Ось цей синій провід, це є плюс дальнього. Він йде сюдою, сюдою і заходить ось сюди. О. І тут йде таке роздвоєння. І в ось це роздвоєння я і приєднався. От як можете бачити, тут я заізолював. Я просто взяв плюс з двох фар, приєднав його до плюса дальнього світла. Ось сюди от. Мінус я дав на габарит, на лампочку габарита. Мінус це ось цей от коричневий провід. Ось він іде сюди, сюди, сюди. І от як ви бачите, він отак от звідти виходить. І йде сюди. І тут в нього є теж така свого роду мамка-папка. І я так само мінуси з двох цих фар пустив ось в цей мінус до габарита. І, звісно, майте на увазі те, що коли ви купите ці додаткові фари, щоб встановити собі на мотоцикл, то провід, який йде від них, він є коротким. Його недостатньо для того, щоб дотягнутися до проводів, які знаходяться тут в самій фарі. І потрібно подовжити ще на 15 см. Сама фара має провід 15 см, і я докупляв додатково, ну, я собі купив 2 метра провода, щоб в мене було з запасом ще на майбутнє. І відрізав по 15 см до кожної фари і подовжив їх. Можете побачити, це два білих провода, куплених на базарі. 1 метр 10 гривень коштує. От ці два провода йдуть. І тут я їх з'єднюю. Ось, це два плюса у мене, як бачите, входять в плюс. І два мінуса. Ось вони. Мої два мінуса, два коричневих провода. От, раз і два, які входять в мінус. Ось мінус. Зараз я ще хочу поставити собі свій акумулятор старенький, який в мене вже служить 5 років. Якщо його поставити на мотоцикл, то мої фари не будуть мерехтіти. Підготував я свій акумулятор до того, щоб його встановити. Отаке в мене тут місце для посадки. Тут от знову появляється ось це біле. І от, хоча його повністю був замалював, зачистив перед тим, обезжирив. Ну, не знаю, звідки воно береться. Такий гумовий чохол для нього, щоб він не драпав мені ось тут оцей весь метал, бо він ржавіє після того. Я все тут гарно зробив, помалював і не хочу більше до цього повертатися. Трубку взяв, виведу її на низ, щоб кислота скапувала. Трошки контакти позачищав. Зараз встановлю акум, подивлюся, як він буде працювати. Включаю ближнє світло. Ось це ближнє. Оце габарит. Ближнє. Включаю дальнє плюс додаткові фари. Бух, жесть. Реально, <laughs> ну, я дуже радий результату, тому що, ну, це просто кайф.
Я бачив. <laughs> Світло нереально круте. Я нарешті щасливий. Я приїхав на дальній пляж. Тут дуже класна дорога, як їхати до дальнього. Від рівера до дальнього через лісок. Ну, там взагалі освітлення нема ніякого. Темрява, жесть. І я їду, все освітлюється. Ну, блін, врубуєш дальній і оці додаткові фари, і просто пипець. Світло-світло. Я нереально радий. Нарешті я реально досягнув того, чого хотів. Тому що ця заміна лампочки, ще якась фігня, це все до сраки. Потрібно ставити додаткові оці фари. І оце буде кайф. <laughs> Ой, як воно світить. Я в афію. <laughs> Приїхав я на трасу. Хочу ще показати, як працює світло і як світить іменно по дорозі, бо попередній тест я показував на парковці, а це вже прямо на трасі. Зараз в мене включений габарит, це ближнє світло. І зараз включаю дальній плюс додаткові дві фари. Ось так от. Вау. Круто. Наскільки все сильніше освітлюється, просто кайф.